Я завжди своїй онуці радила, аби вона тримала в секреті все про себе, бо в наш час не дуже зустрінеш порядного чоловіка, тим більше, що вона вже обпеклася і тепер має десятирічну донечку. Таня має власну квартиру, яку здає, і живемо ми у моїй квартирі, невеличка, але нам вистачає. Наша Златка ні в чому не має відмови, і вона зараз дуже успішна юна модель. Таня возить її на всі конкурси, на які тільки може, а це все дуже дорого, бо дорога і перебування, а ще ти маєш мати гарні сукні, взуття, макіяж. На це все йдуть наші гроші, моя пенсія і її зарплата, гроші з оренди. Про батька Златки й казати не хочу, бо я не вважаю, що то був чоловік. Брати дитячі гроші собі на гульки, я вважаю, що вже геть безсовісно. Я тоді Тані сказала: дитино, з таким чоловіком або ти підеш з ним на дно, або врятуєшся з дитиною, лиш тобі вирішувати, яка буде твоя доля. І, слава Богу, вона вибрала правильний шлях, а він ще совається, що на нього й глянути, то мороз по шкірі. Але головне, що нас не займає. Тому ми Златку дуже опікуємо, і вона є сенсом нашого життя. Дитина дуже мила і лагідна, і ми нею не натішимося. Але почала Таня нові стосунки з колегою по роботі, іначе все у них йде добре. Вже вона познайомилася зі свекрухою і планують разом жити. Дитино, кажу я їй, а що у нього по зарплаті, бо як ви підете жити на квартиру твою, то вже не буде грошей на Златку, а ти знаєш, що їй треба й нову фотосесію, і нове портфоліо, а мало який чоловік буде стільки витрачати грошей на чужу дитину. І знаєте, що як в воду дивилася, почав Іван випитувати, де ж Таня бере стільки грошей на ці всі конкурси, якщо у неї така мала зарплата. Та чоловік колишні аліменти платить, каже вона. Ну, він і заспокоївся. Жили вони на орендованій квартирі і Златка з ними, а далі Таня каже, що при надії, бо дуже вже свекруха наполягала, аби у неї був онук, а не син чужу дитину ростив. Але перепрошую, як він може Златку ростити, якщо ми її повністю забезпечуємо, якщо вона щось і отримала від нього, то хіба шоколадку, і те, що з ними їсть. Але ж повертається язик таке свасі сказати, але вже лиш би дитинка була здорова. І все було добре. Але Таня пішла в декрет і вже нічого не заробляє, і Іванові прикро на всіх заробляти, і він давай їй докоряти, що вона й далі не шкодує грошей на Златку, а з нього тягне гроші на малюка. То обоє твоїх дітей, а ти між ними різницю робиш, каже їй. Але ж ти сам хотів дитину і казав, що будеш її забезпечувати, то в чому проблема? А він наче не розуміє, що то до нього сказане. Давай чеки зі смітника витягувати та все рахувати і перечитися, що Златка має все, а його малюк нічого. Ну то зароби на нього, стоїть на своєму Таня. Я не можу і на оренду робити, і на прожиття, а ти ще й гроші фітькаєш на всілякі дурниці. Ти думаєш, що з неї якась модель виросте та буде продавати в кіоску, а ти стільки грошей викидаєш.
Таня від нього пішла до мене, і вже нам тісно всім в моїй квартирі. Звичайно, що ми дамо собі раду, бо Таня подала на аліменти, і вже якось буде легше, але ми ні в якому разі не плануємо ставити крапку на модельній кар'єрі онучки. Дитині це подобається, і ми їй все забезпечимо. Бачиш, як добре, що ти квартиру притримала для Златки, кажу я доньці, а то б Іван на Златку й копійки не виділив, хоч не платив би за оренду. А ви як думаєте, треба було зізнатися за квартиру, чи це б не продовжило щастя в цій родині?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.